Вправа тисяча триста шістдесят дев'ять. Збери у лівій частині рівняння всі доданки, що містять невідоме, а у правій всі доданки, які не містять невідомого. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння п'ять ікс плюс три дорівнює дев'ять мінус два ікс. Ну, давайте дивитися, який у нас доданок тут не містить невідомого, це числа. Справа у нас, зліва у нас є плюс три, то ми перенесемо його вліво, змінюючи знак. Так, справа у нас є доданок, що містить відоме, це мінус два ікс, ми перенесемо через знак дорівнює, також змінюючи знак. Ну що ж, тоді записуємо. Зліва в нас було п'ять ікс, так і залишається п'ять ікс. Тепер справа було мінус два ікс, переносимо через знак дорівнює ліворуч, у нас буде плюс два ікс. Це дорівнює. Так, справа у нас було дев'ять, так і записуємо дев'ять. Тоді зліва було плюс три, якщо ми перенесемо вправо, то буде мінус три. Є? Так, більше нічого нам поки робити не потрібно, просто перенести. Переходимо до другого завдання. дев'ять ем мінус чотири дорівнює п'ять ем плюс два. Також давайте групувати. Тобто вправо переносимо числа. Так, мінус чотири. Тоді переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Так, ну і п'ять ем, це містить невідоме, перенесемо через знак дорівнює вліво. Так, тоді зліва в нас було дев'ять ем, так і записуємо дев'ять ем. Справа було плюс п'ять ем, перенесемо вліво через знак дорівнює, міняємо знак, буде мінус п'ять ем. Дорівнює. Справа було два. Так. Тоді зліва було мінус чотири. Переносимо через знак дорівнює, міняємо знак, буде плюс чотири. Є. Переходимо до третього рівняння. Мінус два ігрек мінус три дорівнює мінус три ігрек плюс чотири. Ну що ж, тоді доданок, що містить невідоме в одну частину, а числа в іншу. Мінус три у нас було зліва. Переносимо через знак дорівнює вправо. А тоді доданок, що містить невідоме, справа мінус три ігрек, перенесемо через знак дорівнює вліво. Ну що ж, зліва у нас було мінус два ігрек, так і залишається мінус два ігрек. Справа було мінус три ігрек, перенесемо через знак дорівнює, міняємо знак вліво, буде плюс три ігрек. Дорівнює. Справа було чотири, тоді зліва було мінус три, переносимо через знак дорівнює, буде плюс три. Є. Переходимо до четвертого завдання. Мінус три пе плюс два дорівнює два пе мінус один. Ну що ж, відомі доданки тоді числа переносимо вправо, це буде плюс два, переносимо вправо. Ну а ті доданки, що містять невідоме, справа, це два пе, переносимо через знак дорівнює вліво. Є.
Ну що ж, запишемо, що ми тоді отримаємо. Зліва в нас було мінус три пе. Так, справа було два пе, переносимо через знак дорівнює, міняємо знак, буде мінус два пе. Дорівнює. Так, зліва була мінус одиниця. Так, далі справа було плюс два. Переносимо через знак дорівнює. Зліва було плюс два, переносимо через знак дорівнює право, буде мінус два. Є. Ну що ж, ось таке просте завдання на перенесення доданків з одної частини рівняння в іншу. На цьому вправу завершено.